Привіт! Мене звати Марина, я керівник шоу-групи «Event» та методист Центру творчості «Джерело». Хочу поділитися з вами технікою, яка називається 5-4-3-2-1. Для чого ця техніка? Зазвичай її використовують, коли у дитини або у дорослої людини виникає панічна атака або дуже сильний стрес, і людину потрібно з цього стану витягнути. Як ми можемо приміняти цю техніку, наприклад, в межах центру творчості? Це чудова техніка, яка допоможе заспокоїти дітей перед тим, як вони будуть виступати і виходити на сцену. Або коли вони дуже-дуже переймаються на різних конкурсах, фестивалях, так само можна її використовувати. Отож, як ця техніка працює? Коли людина знаходиться в тривожному стані або завжди на неї діє стрес, такий стресовий стан, а в наші дні, на жаль, цей стресовий стан відчуває кожен, людина фокусується на саме цьому відчутті стресу і некомфортної ситуації. Для того, щоб витягнути людину з цього стану, нам необхідно перемикнути фокус уваги людини на інше. І ми це можемо робити за допомогою техніки 5-4-3-2-1. Як вона працює? Нам з вами потрібно задавати людині питання і просити її назвати певні речі, які задіюють різні органи нашого чуття. Отож, почнемо. Спершу потрібно назвати 5 предметів, які ми бачимо. Обов'язково потрібно вказувати колір і предмет. Далі 4 відчуття, які зараз відчуває людина. 3 різних звуки, які ми чуємо на слух. Далі маємо сказати 2 запахи, які ми можемо відчути зараз. І останнє – це який смак ми відчуваємо, один смак, або ж згадати якусь певну характеристику улюбленої страви або будь-якого іншого смаку. Давайте я покажу, як це працює на прикладі. Отож, ми називаємо 5 предметів, які ми бачимо навколо себе, вказуючи форму і вказуючи колір. Наприклад, я бачу перед собою стільчики, вони прямокутні синього кольору. Я бачу стіл, він прямокутний коричневого кольору. Я бачу колонку, вона кубічна чорного кольору. Я бачу сцену, вона дерев'яна та прямокутна. І я бачу телефон, він прямокутний та світло-сірий. Далі просимо назвати 4 відчуття, які людина може відчути тілом. Наприклад, я відчуваю, що сцена тверда і мені твердо на ній сидіти. Також я відчуваю рукою, що вона тепла та гладка.
Я відчуваю, як одяг обвисає і впирається на мої плечі. Також я відчуваю волосся, яке ззаду торкається моєї шиї. Ми назвали 4 відчуття. Далі ми маємо назвати 3 різних звуки, які ми чуємо зараз. Наприклад, я чую, як працює генератор за вікном, я чую, як шумить світильник наді мною, і я чую, як в коридорі бігають та кричать діти. Далі називаємо два запахи, які ми можемо відчути зараз або згадати запах, який нам подобається найбільше. Наприклад, я зараз відчуваю запах пального, і я відчуваю запах актової зали. І останнє, нам потрібно назвати один смак, який ми або відчуваємо зараз, або ми можемо згадати. Наприклад, я пам'ятаю, як смакує м'ятна цукерка. І коли ви пройшли всі ці етапи, потрібно сказати людині, що заспокойся, ти в безпеці і з тобою все добре. Після цього, як ми перемкнули фокус уваги з тривоги на те, що нас оточує, ми витягнули людину з стану стресу та повернули її в момент тут і зараз. Цю техніку можна використовувати спочатку, граючись з дітьми, і коли вона дійде до автоматизму, в критичних моментах ви можете так само з ними робити цю техніку, або вже більш дорослі діти, які запам'ятають її, можуть робити це самостійно. І повірте, воно дійсно працює. Отож, якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь і не пропускайте наші нові відео.